Вітаю усіх! Пропоную вам переглянути власну нарізку з фільму «Спадок Нації». Всім миру, добра, кохання та щастя.
Це відкопали родичі. Леви то є львівські. Я маю на увазі, що є галицька сорочка.
Сокальська вишита сорочка є традиційно чорною.
Чорним кольором вишивали і весільні сорочки, тому що чорний колір тут виступає ем, кольором родючості землі, одним чорним кольором, який можна зробити гарні орнаменти. Оце вже буде готовий рукав.
Чим багатша була жінка чи дівка, тим більший був комір, богородичний комір. Чому? Тому що вона могла відділити більше полотна, яке було дуже дороге, тому що його треба було зробити своїми руками.
Комір називається богородичним, тому що від шат богородичних, тобто, що найкрасивіше мала на собі жінка, це одяг. Комір був так якби основною прикрасою вишиванки.
Дуже часто хлопці приглядалися до тих комірців дівчини і вже могли собі оприділитися відповідно до матеріального стану родини. На наших теренах дуже часто кожна родина мала якийсь малесенький орнамент, який був притаманний тільки тій родині. І коли на танцях зустрічалися хлопці і дівчата, вони, бачачи, що така сама квіточка є в хлопця і в дівчини, вони розуміли, що вони не можуть створювати сім'ю. Оце є генетичний код, який попереджував е, про те, що не можна одружуватися з одної родини. Вишиванка для українців – це є код нації, код родини.
вісімсот сорочок то точно я вишила. Це було до, до позавторік. Так що, мабуть, зверх тисячі сорочок. У Климбівці ж так же говориться, що дівчина народжується з голкою, а хлопець з кельнею.
Я віддавалася в шістдесятому році, то сорочку вже вишила. Це низя. Техніка. Рука, бо я тобі зараз угавкаю, ну вас. Це така низя. О. А це ось того. Це вже чоловіча. А це все ручками і маленькою голочкою. Ось, бачите, ми шиємо з цього боку, віце шиємо, а тут таке виходить.
Тут характерні для нашого краю орнаменти. Це е, кольорова гама синя з червоним і е, червона з чорним.
А щоб от уважно подивитися на цю сорочку, то один рукав вишитий е, чисто біллю, а інший з крапленням червоного і чорного. Це для того, щоб відьма, яка прийшла на весілля, не могла зурочити наречену.
В принципі, так було заведено. Це розказували старенькі бабусі, що, від, що це зберігало від вроків. Якась асиметрія, збитий десь орнамент або десь трошки недошита нитка, вона тоді відвертала зле око на себе. Я зауважила, що люди, які мають корені, скажімо, з того чи іншого регіону, їм подобається та чи інша сорочка. Вони можуть навіть не задумуватися над тим, бо кажуть, а мені подобається оця. А я кажу, а звідки там ваша е, бабця, скажімо, там, або звідки прабабця? І воно виявляється, що людям подобаються саме ті якісь орнаменти, звідки корені є. Тому слово генетичний код, воно не є пафосним. Воно реально, це є така якась генетична пам'ять людей. Береш сорочку, і вона тебе говорить. Сорочки дають відчути навіть думки того, хто їх носив. Може бути якась така от радісна сорочка, така якась квітчаста, або навіть не квітчаста, геометрична, але вона якісь такі, ну, такі просто непоєднувальні речі. А вона така композиційно гарна. І ти відчуваєш, що це вишивала, наприклад, молода дівчина. Були певні місця розташування вишивки, які також з прадавніх часів не мінялися. То завжди вишивка була там, де тіло виходить з одежі. Коло шиї, по краю рукава. Були уставкові тут, як правило, в українській вишивці присутні якісь орнаменти по плечах. Цю сорочку я витягнула з-під порога, буквально така двома руками, нею мили підлогу. І я запиталася, коли я господині запиталася, що це, вона каже, та то ми підлогу миємо, то дрантя. А я бачу, вишиванка шовк дев'ятнадцятого століття. Для мене сорочки – спосіб оборони. Я не можу піти на фронт. І я м- часто задумувалася над місією жінки і схиляю голову перед тими жінками, які на фронті. Але все-таки мені здається, що не менш важливо виростити наступні покоління і передати їм те, що знали наші дідусі і бабусі. Якщо ми просто відвоюємо нашу землю і не буде кому її передавати, це також дорога в нікуди.
Це сорочка моєї мами. Мені вже вісімдесят два роки. Я маю дочку, маю внуків, маю правнучків маленьких. Будуть вбирати, вони вже вбирали.
А Камінська зараз продала таку сорочку за дванадцять тисяч. Ого. А так, через інтернет. Сорочка давна, моя бабка мені лишила. Продайте, продайте, ні за які гроші. Гроші є нема. Це пам'ятка, знаєте, на віки.
Справжньою перлиною, яка вирізняється десь серед всього великого конгломерату українського вбрання, є чорно вишита борщівська бавовняна сорочка.
Найцінніше в тому, що вона вже не відтвориться в такому вигляді, як вона є. І вишито чорною вовняною ниткою шерстяною, яку бралося з чорної ягнятки молоденької. От цінність чому? Вона не вигорає, не линяє, тому що це природній барвник.
Ой, на горі є терен, а він росте сам один. А з-під того терена вийшла вдова молода, вийшла вдова молода.
Побутує дуже красива легенда про те, що під час турецько-татарських нападів в свій час, коли загинуло все чоловіче населення, жінки і дівчата, які уціліли, поклялися на протязі семи поколінь вінчатися в чорно вишитій сорочці. Вишиванка – це ніби двійник людини. Вважалося, що через вишиванку можна передати якісь риси характеру, щось можна вкрасти в людини, там, здоров'я, наприклад, радість, щасливе життя. Характерно для наших сорочок ще й те, що вона мала захищати і спину. І дуже часто узор на спині сорочки ніяк не скромний, а доволі такий масивний, щоб плечі захищалися. От оці сорочки – це зразок такої мотаної сорочки називається. Це гермаківська сорочка. Заздалегідь розграфлення йшло, а потім йшло мотання. Дуже характерна особливість чоловічої сорочки в тому, що рукав її монтувався без рубця з допомогою кольорової мережки. В ній замасковано вишитий тризуб та й прапори.
Осередок полтавських майстрів, вишивальниць, бере свій початок з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Була створена артіль вишивальниць. Хто взяв з собою табуретку, хто швейну машинку. Було три тисячі чоловік. Берегинею нашої полтавської вишивки ми вважаємо заслуженого майстра народної творчості України Олександру Кузьмину Великодню, яка пропрацювала на підприємстві шістдесят чотири роки.
Я їй задавала часто питання, ну як у вас виникають оці малюнки шедевральні? Вона каже, оце як прийде мені натхнення, як в голові, як черв'яки ворушаться. Ось тут ви на зразку в альбомі бачите, які філігранні і тонкі дуже малюнки створювала Олександра Кузьмівна. Ми стараємося ці надбання відтворювати в сучасних виробах. Щодо колористики полтавської народної вишивки, вона характеризується пастельними тонами. Бачите, поєднання білого, жовтуватого.
Ми бачимо, що і вишиття чорним, червоним синім, темно-синім індиго, коричневим кора дуба, тобто яскравими такими, як і вся Україна вишиває так само кольорами. Полтавщина затримала вишиття білим по білому довше, завдяки артілям, тому що, знову ж таки, вони бачили, що біле по білому – це завжди бренд.
Люди говорили решетить тканину, тобто вирізали з ниточки тканини і решетили тканину. Ну і так кажуть, назва решетилівка пішла від цього слова. Деякі роботи цілий рік потрібно вишивати. Коли ми вишиваємо, стібки вишивальної нитки ложимо то горизонтально, то вертикально відносно ниток тканини. І утворюється такий світлотіньовий ефект. Вишивка випукла і такий красивий рельєф. Сама вишиванка – це вже є оберегом.
В Лубенському повіті дослідник Василь Милорадович зафіксував такі відомості, що жінка, яка хотіла завагітніти і не мала змоги, вона повинна була одягнути уже сорочку тієї жінки, яка мала багато дітей. Бо тому, тому що сорочка була таким ніби замінником людини, вона набувала магічного значення, вважали, що це допомагало в цій справі.
Для себе вишивали і для нареченого вишивали великі пости. Піст, очищення йде душі, тіла. Тільки людина з великою духовністю, з культурою може от такі речі бажати, носити і розуміти.
На мені зараз представлена ця сорочка, називається «Білим по білому», це з затоплених сіл Чорнобаївського району. Ми їздили по Чорнобаївському району, Кременчуцькому, Семенівському, Глобинський район. Це Черкаська і Полтавська область. А колись це все була історична Полтавщина. Поселення, які були вздовж Дніпра, це, це теж була унікальна досить культура, не, неповторна. Це територія затоплена Кременчуцьким морем.
В п'ятдесятих роках минулого століття створювався каскад рукотворних морів, мешканців автохтонних територій переселяли в інші місцевості. Взагалі втратилася, я, я, я вважаю, що цивілізація ціла. Збереглися одиниці, на відміну того повного такого багатокровного матеріалу. Люди найцінніше, от таке найдорогоцінніше, забирали свої скрині з старим одягом на нове своє місце, як найдорожчий спомин.
Ці сорочки відрізняються від інших сорочок Полтавщини. Ті сорочки, які нам вдалося зберегти, віднайти, оце ось одні з найархаїчніших. Це цільно кроєний рукав. Іноді в сорочках от є уставка і рукав, а тут і уставка, і рукав вони разом. Трошечки пізніші сорочки, це ось як, як моя, вони вже йдуть із уставкою і е, обов'язково пухлики. Пухлики – це ось ось такі призбирування в кілька рядів. Тут ось в три ряди, потім дуже так е, щільно зібрана шия. Вони вишиті на дуже такому тонесенькому конопляному полотні, дуже дрібно взято стіжочок ниточкою.
Я їх бережу, вони со мною, це моє.
Цій сорочці років вже, мабуть, дев'яносто п'ять. Це ще моєї матері, мати вишивала її. Бо вона побачила, що я виступаю, то хай вона каже, буде тобі.
Це моя мамі сорочка. Їй шістдесят п'ять років. А як надиваю, де, де й згадую маму.
Мамаївці – це було село, яке е, законодавець моди був на Буковині. І от вони захотіли вишити таку дуже барвисту яскраву сорочку, і щоб вона не була орнаментальною, а щоб вона була квітковою. Був у нас такий художник, на жаль, він вже покійний, Іван Тащук. Він намалював їм схему цього візерунка, розробив п'ять квіток, потім додали було вісім квітів, на даний час вже є десять, а то вже й дванадцять вишивають. Ну це зо два кілограми бісеру треба носити на собі. п'ятдесяті роки десь ця сорочка народилася у нас. Ці сорочки дуже швидко поширилися по всій Буковині і набули такого темпу, що вони відсунули на задній план оту геометрію нашу традиційну, бо воно дійсно виглядало досить красиво.
Буковино, ти зелена ляно.
Вважають, що бісер – це не традиційний для Буковини. Коли ми досліджуємо сорочки, то ми бачимо, добрих сто років тому вже почалося вкраплення бісеру.
Часом може виникати таке питання, що Буковина там використовує якісь там блискучі металеві нитки, новомодні, то треба розуміти, що Дністер – судноплавна ріка, от, і з давніх часів вже там торгували тими золотними, срібними нитками, які використовувалися в вишивці.
Цю сорочку я вишивала в дев'ятому класі. Я була, так як в нас край землеробський, то наші сорочки дуже багато мають ромбів. І оце все поле зашите, так ніби засіяне поле.
Серпанок – це тоненька прозора тканина. Вона виготовлялася із льону. А серпанком назвали того, що воно таке прозоре полотно, так як серпанок, коли ніч переходить в день. Потрібно було так льон обробити, що коли він після вилежування його терли на терницях, трепали трепачками кострицю, тоді обдирали на гребінь желізний, потім дерев'яний гребінь, чесали щіткою із дикого кабана. І коли вже не падав зовсім пил на воду, і воно вже таке було як шовк, це волокно, і з нього тільки можна було виготовити тонесеньку ниточку. Коли вже сідаєш працювати, то це залежить від удару рук, що було рівненьке полотно. То старається господиня не виходить часто, бо коли так сів, там декілька, там півгодинки посидів і пішов знову десь щось робити, сідаєш, удар рук міняється. Раніше ж не було в нас утюгів. Жінки качали такими камнями. Галах говорили. Так, Івановна, давай ми попробуємо. Отако. О, і тоді воно становилось так, ниточки рівненько розгладжувались, що можна глянути, як у віконце на сонце. Коли ми були в Києві, це було, був вісімдесятий рік під час Олімпіади, це була двадцяті Олімпійські ігри, і ми були в костюмах, на нас ніхто не вірив, що це ручна робота. Всі казали, це марльовка.
Саме слово космач лінгвісти перекладають як келія сонця. Такі кольори жовто-гарячі, яскраві, тому що саме сонце, коли сходить, має один відтінок, коли цілий день вже подорожує по небу, має інший відтінок, і він йде від жовтого до яскраво-червоного, а потім до темного. І коли в Космачі гори восени вкриваються жовто-гарячим, то якраз такий колорит, який є на наших вишивках. Чому мене тягне до вишивки? Тому що творити красу і дарувати людям – це є велика честь, і вишивка заспокоює людину цілий день, як мені наклекотять у сільській раді. Одні приходять, межа в них недобра, а другі приходять, що курка десь там пішла.
Кошель, така комаха є, така як шовкопряд. Зашивали личинку тої комахи у кінчик десь там полотна якраз, щоб ця людина була захищена всесторонньо від усіх злих сил. Я намагаюся, щоб у космацькій вишивці було якнайбільше відтінків. От дивіться, зеленого є чотири відтінки, вишневого є чотири відтінки, жовтого є чотири відтінки, морковний теж чотири відтінки. І це якраз збагачує вишивку. Я тут даю такий замочок, то дуже зручно. А тут є чепраги, оце є коник, а це є кобилка, і це так защипається. Якось так сталося, що всі космацькі узори мають назви. То це узір називається лумеровий, нагадує вісімку, а по-космацьки лумер називається. Є свій діалект і навіть є своя година. Ще донедавна священник казав, служба Божа буде о дев'ятій годині за місцевим часом. Це є одинадцята київська.
Я Богдан Петричук, мені двадцять п'ять років, я колекціонер-реконструктор. Я з села Бабин Косівського району Івано-Франківської області. В мене в колекції сто п'ятдесят сорочок. Раніше я збирав сорочки тільки, а зараз вони для мене слугують матеріалом для відтворення. Збиранням я почав займатися з тринадцяти років. Я побачив, що ці речі просто пропадають. Бо ми зараз так, як ті люди, які погоріли. Те, що з хати вхопили, то з тим, а решту треба все відновлювати, доробляти і доробляти і доробляти. Мрія в мене одна, я хочу в толкові сорочки вбрати хоча б пів України. Тут є такий яскравий приклад того, як сорочки відтворюються. Ми бачимо старий зразок, тут є вишита дата, дев'ятсот п'ятнадцятий рік, і рівно в сто років повторена її копія. Відновлення важливо для того, щоб ці сорочки далі продовжували жити. Гуцульська сорочка складається покрою з тих самих елементів, що і всіх регіонів України. Кольори – це то, що найбільше відрізняє. Це дуже просте пояснення. Ви стоїте, коли в літі, коли зацвіла трава, дивитеся довкола, і більшість квіток у нас, ну, як правило, це є фіолетові. Фіолетові, синенькі, жовті, взято просто з природи. Оця сорочка моєї прабаби, вона вийшла десь після Першої світової війни, і в ній зображений взір свастика. Гуцули її сварга називали. Після приходу москалів ця сорочка просто була схована, тому що засуджували людей. Тобто казали, що це німецьке і, і не можна їх носити було. А насправді це є наш символ – сонце.
Чим відрізнити весільну сорочку від буденної? Це дуже цікаво через те, що більшість весільних сорочок мають зшитий манжет, щоб ніяка лиха сила не добралася до тої молодої. Ще один цікавий факт про весільні сорочки – це те, що сорочки молода до шлюбу одягала дві. Перше, що це подвійний захист, а друге – практично, тому що молодих вбирали привселюдно. То ці весільні сорочки старалися зберегти протягом цілого життя. І коли людина помирала, то її так само вбирають у дві сорочці. У дві весільні пробували вишити хрестиком, бо казали, що низинку чорт придумав. І на той світ у тому не можна йти. Молода в бабині для молодого вишиває дві сорочці. Якщо йому дали дві сорочці, а він страшно любить свою наречену, то він одягав до шлюбу дві її сорочці. Але якщо він е, дуже любить маму, то, а це в основному більшість випадків є так, то е, на низ до тіла одягає мамину сорочку, а зверху вже тоді е, молодої. Ті сорочки, в яких хрестили дітей. Якщо сорочка шиється на хлопчика, то мама повинна цю сорочку сісти і вшити, не вставати, аби цей хлопець потім от в старостах не ходив довго. З дівчиною було легше, могли шити, коли вже там складалося. Це історія про те, як жінки придумували взори і яка була така, ну, конкуренція між собою. Одна багата жінка вшила собі сорочку, придумала. І нікому не хотіла дати її на взір, щоб її відшили, щоб ще в когось була така сама. І жінок це дуже так узлостило. Вона десь пішла з дому, а вони чоловіка упросили, грошей дали, це горілки, та й сказали, аби узяли на день, це на кілько, перешили швидко тот узір, ту сорочку накинули на служницю до церкви, на найпущу. Ну, та й що та багачка, яку зріла на, на, на служниці таку сорочку саму, як у себе, ну, а вона багачка, а ця служниця, ну, вона так дуже се узлостила, що прибігла до хаті та й верла ту сорочку в піч, та й більше нічого.
Кого щось появиться новітне, я хочу вже того, але хочу його ще й переробити, щоб у мене було трохи не таке. <laughs> Все точно таке все було. Щоб таке не точно таке, бо у мене буде, щоб краще у мене було.
Після Великої Вітчизняної війни пройшов каток у нас тут радянський, в основному сорок шостий сорок сьомий рік вивозили людей в Сибір, особливо багатших. І вони настільки боялись брати саме дороге, що в них було, що отакі сорочки, які були вишиті бабцями і мамами, вони ховали в скрині.